Доброго ранку, Агросвіт. Тобто аміачну воду можна замінити КАС. Я вношу КАС січень-лютий на озимі культури, прискочення, як бути з аміачною водою. Все дуже просто, аміачна вода не вноситься, як правило, під озимі культури. Це все під ярі культури. У вас таких небагато, тобто КАС для озимих так, обов'язково вносьте, як ви вважаєте, тільки бажано стабілізатор азоту додати. Ми додавали в свій час від компанії Binfield. Ваше право додати будь-який. Що хочу сказати по цьому, з цього приводу, що аміачна вода, як правило, коли в міжсезоння, це найдешевше вартість кілограма діючої речовини. Тобто хтось скаже, зараз сезон дорого, звісно, може бути сезонна історія, це завжди зрозуміло. Але аміачну воду, якщо ви зможете накопичувати на протязі сезону, ви зможете мати хорошу економіку. Воно вноситься під ярі культури, у вашому випадку це осінь, навряд чи у вас буде сухо, бо треба ж волога, щоб його якось внести, без вологи діла не буде. Треба закріпити цей аміачну форму в ґрунті, а там треба повинна бути волога. Або навесні під закриття вологи теж можна використовувати аміачну воду. Так що е, і на Миколаївщині можна використовувати. Тим паче вам треба кожен день думати, де той долар економії знайти. Аміачна вода теж, в принципі, теж може допомагати вам з економікою. Тому що всі звикли вносити КАС, карбамід і нічого більшого немає. Під соняшник, під там інші ярі культури, хтось кукурудзу там сіє. Я б цього не робив, ну, ну то вже інше питання. Але під ярі культури замість селітри можете вносити аміачну воду під закриття вологи, наприклад, навесні, коли у вас є волога. Звісно, у вас восени може її не бути. А якщо буде восени, вносите і восени. Питань ніяких немає. На чорноземах воно буде триматися дуже хорошо. Тримайтесь, колеги, рахуйте вартість е, кілограм діючої речовини на гектар. В аміачній воді правильній двадцять відсотків, двадцять п'ять відсотків, як правило. Перевіряйте, тому що дурять дуже хорошо. І буде у вас успіх. Все найкраще, успіхів вам.